Біометричні надходження. На Хустщині розширили функції районного ЦНАПу. Знову на дорозі. Владислава Мазур розкаже, де закарпатських керманичів фіксуватимуть на відео. Небезпечна оселя. Аварійна багатоповерхівка в Ужгороді терміново потребує ремонту. Абстрактне місто. Художник Сергій Лакатош презентував абстрактну виставку «Срібна земля» у Мукачеві. Доброго всім вівторка. За ефірним планом вечірній випуск новин. Час пік за дев'яте жовтня. Деталі вже за мить. Інтенсивність вибухів на арсеналі у Чернігівській області зменшилась. Із місця події евакуйовано дванадцять тисяч жителів. Інформації про потерпілих немає. Нагадаємо, сьогодні вночі надійшла інформація від начальника шостого арсеналу, що в районі населеного пункту Ічня Чернігівської області стався вибух на технічній території. Було п'ять осередків пожежі, наразі інтенсивність вибухів зменшилась. Спостерігається задимлення, візуальна розвідка складна, тому проводиться розвідка безпосередньо на місцевості. Туди висунувся пожежний танк і екіпаж, який прямо на місцевості буде бачити, які подальші дії необхідно вжити, щоб погасити та ліквідувати пожежу. До місця направили двісті двадцять чоловік особового складу і шістдесят одиниць техніки Де Ес Ен Ес. В Ес Бе У заявили, що відпрацьовують версію про можливу диверсію на арсеналі в Ічнянському районі. За даними Ем Ве Ес, на території військового складу, де сталася пожежа, знаходиться орієнтовно вісімдесят вісім тисяч тонн боєприпасів. Біометричні надходження. На Хустщині розширили функціонал районного ЦНАПу та першими запровадили видачу сучасних закордонних паспортів на місці. Відтепер жителям району буде простіше отримати біометрію, при цьому не займаючи кілометрові черги в інших містах, ба навіть в обласному центрі. Запуск системи бачив і мій колега, він і продовжить. Біометрія на місці. Так, аби полегшити життя хустянам, тутешнє керівництво району спромоглося чи не першими в області облаштувати повноцінний кабінет зі збору біометричної інформації та видачі зараз популярних паспортів, які надають можливість безвізового виїзду за кордон. Від ідеї до реалізації минув рік. І от першим за новою схемою і тридцять п'ятий загалом свій біометричний документ виготовляє ініціатор проекту.
І я, і голова ради от так поставили собі за мету, що не виготовляємо біометричний паспорт для виїзду за кордон до того часу, поки такий проєкт не буде реалізований у нас у ЦНАПі. Насправді ми перші в цьому плані у Закарпатській області, тобто як адміністрація, яка через центр з надання адміністративних послуг от, готова давати мешканцям і нашого району, і області в цілому таку послугу, тобто послугу по виготовленню ай ді-карток громадян України.
та паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Аби запровадити видачу біометричних паспортів, на обладнання та налаштування системи витратили понад сімсот тисяч гривень. Втім, проект рентабельний, позаяк тільки за приблизними підрахунками район може отримати зо три мільйони.
За дві тисячі шістнадцятий рік Державною міграційною службою було надано більше десяти тисяч таких послуг, тобто виготовлено ай ді-карток і закордонних паспортів. Після проведення відповідних обрахунків ми встановили, що за мінімальними подрахунками міський бюджет за таку послугу міграційної служби отримав суму коштів за період шістнадцятого року більше трьох з половиною мільйонів гривень. Для нас це величезні кошти.
Система надійна та працює злагоджено. Громадянину необхідно тільки рівно сидіти, чітко вивести свій електронний підпис та залишити відбитки пальців. На все про все до двадцяти хвилин.
Ми намагаємося дотримуватися цих рамок, але є нюанси, тому що потрібно ввести всі дані паспорта громадянина України, дані ідентифікаційного коду. Якщо громадянин має закордонний паспорт, ввести дані паспорта громадянина України для виїзду за кордон, просканувати ці всі документи, сфотографувати людину, взяти відбитки пальців, цифровий підпис і лише тоді оформити заявку анкету.
Дати мешканцям Хустського району відповідну послугу для того, щоб мешканці Хустського району не стояли в чергах у нашому відділі видачі закордонних паспортів при поліції, для того, щоб не їздили в сусідні райони, тому що мешканці Хустського району їздили в Мукачів, їздили в Ужгородський центр.
Згідно формули фінансового розщеплення, неабиякий відсоток вартості документа, чи то внутрішня ай ді-картка, чи біометричний закордонний паспорт, залишається на місці, а кошти наповнюватимуть районну скарбницю.
Якщо вже взяти паспорт громадянина України для виїзду за кордон, який виготовляється в термін двадцять робочих днів, він коштує п'ятсот п'ятдесят сім гривень тридцять дві копійки. Тобто до район... з цього буде до районного бюджету надходити сто сімдесят сім гривень десять копійок.
Наразі система працюватиме у тестовому режимі, втім нею вже можуть скористатися не тільки місцеві, а й жителі інших районів, адже діє принцип екстериторіальності. На повну ж потужність вийдуть незабаром. На Закарпатті розшукують дітей, які зникли. Перший – це чотирнадцятирічний хлопчик з селища Королево Виноградівського району. Про зникнення повідомила мати. Жінка розповіла правоохоронцям, що зник її неповнолітній син Юрій Курилюк. Заявниця розповіла, що ще шостого жовтня близько сімнадцятої години хлопчик пішов до сільської аптеки за ліками мамі та не повернувся. Останнє неповнолітнього бачили на дискотеці в Королево того ж вечора.
Також розшукують дівчинку, яка зникла ще тридцятого вересня. п'ятнадцятирічну Григу Мирославу. Про її зникнення тітка-опікун повідомила третього жовтня. Жінка розповіла, що дівчинка зникла тридцятого вересня, вийшла з дому на заняття до професійно-технічного училища у Мукачеві і не повернулася. На телефонні дзвінки не відповідає досі. Поліція закликає всіх, хто може допомогти у пошуках, звертатися до найближчого відділу чи відділення поліції або за телефоном сто два. Заіржавілі труби, грибок на стінах та підтоплений підвал. Дев'ятиповерхівка на вулиці Заньковецької в Ужгороді терміново потребує капітального ремонту. Мешканці будинку занепокоєні, зима близько, а допомоги від влади все ще чекають. Про умови та причини руйнування будівлі дивіться далі.
Дев'ять поверхів, сто сімдесят одна квартира та одна проблема, що об'єднує усіх мешканців будинку. З підтопленого підвалу характерний різкий запах відчутно до останнього поверху, де грибок та пліснява вкрили стіни дев'ятиповерхівки.
Великою площею. Оце є всередині точно таке ж у людей, де є от на дев'ятому поверсі затікання, то це вже не лівньовки. Це вже просто дирявий рубероїд, котрий не мінявся, мабуть, ніколи.
Василь Антал – очільник О С Б Б, яке створили ще у квітні. Розповідає, вода у підвалі з характерним різким запахом стоїть уже тридцять років. Нещодавно, завдяки домовленості з керівником ка пе «Водоканалу», прочистили стоки та вода стекла. Однак у зв'язку зі старими дірявими трубами підвал знову підтопило фекаліями. Грибок та відвалена штукатурка – наслідки несправної каналізаційної системи.
Така от картина є практично на кожному поверсі, десь більше, десь менше. Всі стояки каналізаційні, вони всі стікають в підвал. Жоден стояк не з'єднаний з каналізацією.
Люди занепокоєні, будинку майже півстоліття, а жодного ремонту ще не бачили.
В подвале жуть. Все со стока, все, что канализация спускается, все течет в подвал. В общем, там эти все отходы, все в подвале.
На четвертому поверсі. І дуже важко, наприклад, мені на протезі кожного дня, а так як я вчуся, тренуюся постійно, підніматися, спускатися, пості... ну, просто коли ліфт не працює.
А ліфт за останні півроку двічі розкрадали зловмисники. Востаннє мешканці будинку закупили обладнання за власний кошт, а на відновлення ліфту втретє необхідно близько сімдесяти тисяч гривень.
Поліція нічого не робить. Три справи про розкрадання ліфта є. Жодного разу жодний слідчий тут не був, не поцікавився. Тут була розташована катушка гальма. Це така мідна велика катушка, більше чотирьох кілограмів вагою.
котра виконувала роль електромагнітного гальма ліфта. Вона також вкрадена.
Утім, дещо таки вдалося владнати з моменту створення О С Б Б. За ініціативи пана Василя та сприяння Закарпатобленерго у коридорах встановили освітлення та безкоштовно замінили електропроводку.
Нам повністю на всі сто сімдесят одну квартиру поставили нові тарифи.
Коштів самостійно відремонтувати багатоповерхівку у мешканців будинку немає, а листи звернення залишаються без відповіді.
Я ніяк не можу добитися ніякого співфінансування по будинку, абсолютно ніякого, при тому, що будинок того потребує. Простіше кажучи, пропонують йти таким корумпованим шляхом через депутатів.
У міськраді з проблемою ознайомлені та наголошують на боргах та обмеженому бюджеті, що не дозволяє відремонтувати будівлю. Більше того, і саму багатоповерхівку аварійною не вважають.
Ліфт був відключений в зв'язку з тим, що була велика кількість заборгованості по мешканцям. І ще одна із таких складних проблем – це те, що організація, яка обслуговувала, це п'ятий ЖЕК, яка обслуговувала дану дев'ятиповерхівку, вона теж відмовилась в зв'язку з тим, що велика заборгованість по квартирній оплаті. Ця будівля не є в аварійному стані, є в аварійному стані е- ліфт.
На цей момент будівлю по вулиці Заньковецькій внесли до переліку програм капремонтів житлового фонду. Та говорити про грошову оцінку не поспішають. Все стане відомо до кінця осені.
По даній програмі даний адресат включений в програму і е, будуть е, деякі кошти закладені на дев'ятнадцятий рік. Під час утримування даних будівель е, на сьогоднішній день мешканці вже доходять до того, що відповідно О С Б Б, голови О С Б Б повинні проводити роботу і збирати відповідну кварплату, з якої йдуть відрахунки по утриманню будівлі.
В Ужгороді затримали жінок, яких підозрюють в обкраданні пасажирів. Ужгородські патрульні отримали повідомлення про крадіжку в одній із маршруток міста. На площі Корятовича заявник розповів, що бачив, як дві невідомі жінки витягали з кишені пасажира гаманець. Відтак патрульним вдалося встановити цих ймовірних крадійок і згодом затримати їх. На місце події прибули інспектори та викликали слідчих, оскільки за скоєне передбачено кримінальну відповідальність. Повернення легендарних радарів на дороги. На автошляхах від сьогодні знову вимірюють швидкість транспорту за допомогою лазерних вимірювальних пристроїв. За два дні перевірки поліцейськими на Закарпатті майже кожен п'ятий перевищує швидкість. На патрульному рейді побували і ми, тож скільки перевищують, як реагують на нововведення закарпатські водії, дивимось далі.
Чи не щоденні аварії, п'яні Д Т П та смертельні автогонки. Найвідоміша за кількістю автопригод траса Київ-Чоп, яка щороку забирає тисячі життів, знову під пильним наглядом. Сюди повернувся легендарний радар. Із восьмого жовтня патрульна поліція Закарпаття почала використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів – «Трукам».
Відтепер патрульні зупинятимуть водіїв-гонщиків за допомогою ось таких вимірювальних приладів, які ще й до того записують відео. Перший тиждень поліцейські будуть карати словом, а вже далі штрафувати.
І штрафуватимуть по повній. У разі перевищення дозволеного ліміту почнуть таки виписувати чималенькі суми. Це буде двісті п'ятдесят п'ять гривень мінімум. Якщо ж перевищення становитиме більше п'ятдесяти кілометрів за дозволений ліміт, то штраф становитиме вже п'ятсот десять гривень.
Саме на трасі Київ-Чоп, яка пролягає через всю територію Закарпаття, вибрано сімнадцять локацій. Це аварійно-небезпечні ділянки та місця концентрації Д Т П, де патрульні зможуть виїхати з цим пристроєм і вимірювати перевищення швидкості. Перший тиждень працюємо у тестовому режимі для того, щоб водії звикли до такого, скажімо, нововведення. І вже з наступного тижня безпосередньо притягатимемо водіїв до відповідальності. За ці два дні тестового режиму ситуація показує, що практично кожен п'ятий-сьомий водій перевищує швидкість.
За кількагодинну інспекцію патрульні підраховують, могли б виписати штрафів на десятки тисяч гривень.
Причина яка, що порушуєте швидкісний режим?
Ну так, не подивився то.
Знаєте, скільки в населеному пункті дозволено рухатися зі п'ятдесят кілометрів?
п'ятдесят кілометрів. Знаю.
Дивіться, наражайте на небезпеку, тут пішоходи переходять дорогу. Ви рухаєтеся зі швидкістю сто.
Так я там ще, а тут уже населений пункт я вже бачив, бачив, бачив.
Я вас розумію, знак бачили, де населений пункт? Дивіться, Василь Іванович, робимо вам усне зауваження на перше. Знаєте, що в Україні у нас з восьмого жовтня почав працювати, працюють над швидкісним режимом. Тому, будь ласка, будьте уважні і не порушуйте, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Добре, дякую.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Щасливої дороги вам!
Дякую.
А от закарпатські водії на таку перевірку реагують по-різному – хто з обуренням, а хто з розумінням.
Тільки один день побачив, що в інтернеті, ну, почнуть, взагалі не очікую їх тут побачити.
Подобається вам повернення цих радарів?
Та я думаю, що краще буде. Да, менше аварій буде.
Принцип дії американського пристрою «Трукам» досить зрозумілий. Він вимірює швидкість та, найважливіше, записує усі дані. І навіть якщо водій вимагатиме докази своєї провини, то побачить зображення на екрані радару. Тоді видалити записані відео та фото з пристрою інспекторам неможливо.
Наводить на автомобіль і тримає, тримає, наприклад, автомобіль, який, який хоче.
От зараз їде автомобіль, наприклад, мікроавтобус білого кольору з швидкістю сорок дев'ять кілометрів за годину в населеному пункті. Тобто це допустимо. Допустиму швидкість виставляємо, тобто населений, зараз ми в населеному пункті, тобто п'ятдесят кілометрів, плюс-мінус це ще е, ставимо до двадцяти і похибку три кілометри. Тобто сімдесят три це вже, тобто буде їхати водій сімдесят чотири, це вже дійсно значне перевищення допустимої швидкості в населеному пункті.
Приладів, які пройшли перевірку фахівців, нині двадцять п'ять, і це на всю Україну. А інспекторів із радарами українські кермувальники не бачили уже кілька років. У поліції повернення приладів називають революційним, адже контроль швидкості на дороги поступово повертається.
Найбільший на Міжгірщині дитячий садок нарешті стане теплим. Кошти на утеплення дошкільного закладу надійшли завдяки проекту енергозберігаючі системи. Та згодом уже із селищного бюджету будівельні роботи довелось дофінансовувати. Як готують садочок до зими, дивіться далі у сюжеті.
Тепленькі кімнати для найменших. Дитячий садок номер два «Сонечко» у Міжгір'ї найбільший в районі. Збудований ще за радянських часів, зараз він не відповідає вимогам енергозбереження. Хоч вікна в свій час вдалося замінити, нагальною потребою було облаштування зовнішнього утеплення.
Наш садочок в районі найбільший садочок. У нас є п'ять груп, сто шістдесят п'ять дітей відвідує наш дошкільний заклад. Потреба була дуже велика у утепленні, і от виник такий проект енергозберігаючі системи. Ми отримали цей грант і використали всі можливості, які лише змогли, щоб наші діти виховувалися у комфортних умовах.
Мінеральна вата та пінопласт. Зверху декоративна штукатурка. У бригаді чотири майстри. Обіцяють, що до початку справжніх холодів завершать роботи.
Ну, протязі місяця працюємо, як утепляємо дитсадок цей. Ну і все, такі виконавчі роботи, мінвата, пінопласт, барашек, короїд. Буквально дві недільки буде все зроблено.
Окрім утеплення, на черзі встановлення ринв, облаштування додаткового виходу із садочка та заміна зовнішніх дверей. Проте зроблять це вже за кошти селищної ради, яка береться дофінансувати розпочатий ремонт.
Якщо мова йде про ті кошти, які стали основою для робот оцих по утепленню по фасаду, це було півмільйона. Це кошти не наші. Значить, якщо говорити вже про те, що ми довиділяємо, це є на даному етапі поки що ми з депутатським корпусом обговорили суму в розмірі до двохсот тисяч, ось ну двісті тисяч передбачили.
Кольоровий фасад та розфарбовані внутрішні стіни прикрашають садочок, як вміють, власними силами. Та значних вкладень потребуватиме ще заміна даху. Проте наразі на це немає коштів.
Абстрактне Мукачево. Художник Сергій Лакатош презентував в одному з рестобарів модернову виставку. Картини та металеві скульптури під назвою «Срібна земля» присвячені архітектурі місту над Латорицею. Проте у більшій частині робіт складно впізнати замок Паланок, художню школу та інші відомі споруди. Про натхнення та плани на майбутнє у мукачівського митця дізнавались наші журналісти. Тож далі більше.
Композиційні пошуки та архітектура Мукачева до невпізнаваності. В одному із закладів міста художник Сергій Лакатош презентував виставку абстрактних картин «Срібна земля». Вісім зображень, намальованих акриловими фарбами, маркером, а деякі із застосуванням звичайної фольги. Тепер прикрашають інтер'єр рестобару.
Так як виставка пов'язана тільки з Мукачевом, архітектурою, композиціями Мукачева. Все, тобто це спеціально було створена ця виставка для, ну, по такій темі. Ну, то одних з архітектурних, ну, якби будинків хотів я зробити цей, ну, палац Ференца Ракоці. Да? В такій нетрадиційній манері я хотів зображати, так як і всі роботи, десь в якійсь такій експресії.
Митець каже, усе в нашому світі запозичене. Здивувати чимось новим, особливо у мистецтві, складно. Але кожна людина може зробити щось своє, проте на основі того, що вже попередньо створено.
Художник має бути, він має черпати все, нічого не боятися, навіть бути на когось похожим, це не проблема, але водночас він має вийти на якусь свою оригінальність. Тоді він буде, ну, якби цілісним, повноцінним митцем.
Сергій закінчив Закарпатський художній університет, у якому наразі і працює викладачем живопису. Однак, запевняє, творчість приносить йому більше прибутку, аніж офіційна робота. Малювання же – можливість експериментувати і не тільки на полотні.
Це, можна сказати, перший раз я технологію таку використовував. Тобто бетон, це фігура з бетону, ну, якби сама основа, і метал. Обична, звичайна сварка. Ну, тобто ось такими я десь речами зараз експериментую. Метал.
Дивовижно, але на цій скульптурі митець хотів відтворити своє бачення Мукачівського замку Паланок. Надихають Сергія художники Анрі Матіс, Пабло Пікассо та Поль Гоген. У подальшому ж мукачівець планує розвивати вміння, втілювати ідеї та створювати художні виставки.
На цьому у мене все. Стежте за нашими новинами на сайті перший крапка ком крапка ю а. Вдалого вам продовження тижня і залишайтесь з першим кабельним.